Сьоме жовтня дуже важливий період, дуже важливий, тому що це фактично, якщо сьомого жовтня закон про Національне антикорупційне бюро, в якому зашите незаконне збагачення як новий кримінальний, у нас є в Кримінальному кодексі злочин, називається незаконне збагачення.
Так вот уж мы и говорим, что это там зашито.
Це брехня, це брехня. Та послухайте, читайте Кримінальний кодекс, там незаконне збагачення спеціально прописане як хабар, що не діє. Що пропонуємо ми в цьому законі? Якщо чиновник, державний службовець не може пояснити різницю між офіційн-, можливими потенційними офіційними доходами і рівнем життя в рамках кримінального процесу, він сідає в тюрму і надлишок конфісковується. Цього немає. І ми це хочемо ввести оцим законом. В чому зараз проблема? Я боюся, що війна виборча між прем'єром і президентом, а вона, ця війна, на жаль, є.
Мы об этом и говорим.
Сього-, почекуй, сьогодні два свободівці, Мирний і Мірошниченко, зареєстрували третій законопроект, мені здається, вже про ще одне антикорупційне бюро. Я просто боюсь, що сьомого жовтня якась частина коаліції не проголосує за президентський законопроект, тому що в них є якісь свої думки. Кожен, хто не проголосує за антикорупційне бюро, внесене президентом, а написано купою громадських експертів ще півроку тому назад, ця людина злодій і боїться введення в Кримінальний кодекс незаконного збагачення і створення реального органу протидії корупції. І кожен, хто не проголосує, буде особисто відповідати за неотримання траншу ем ве еф.